Так, майже, майже спіймали.
Виглядає, ніби це комп'ютерна гра, але насправді це вчені намагаються спіймати ВІЛ-інфекцію. І ось нарешті це в них вдалося. Але давай по порядку. Ліків від ВІЛ-інфекції досі нема. Одна з причин – вірус дуже любить ховатися у людському тілі. Він живе прямо у клітинах імунної системи. До нього дуже важко дістатися, щоб вивчити і винайти ліки. Так було багато років, і ось нарешті все змінилося. У Мельбурні змогли дістатися до вірусу. Там взяли ліпідні наночастинки, які все ж прорвалися до ВІЛ-інфекції. Так вірус вперше в історії вдалося підсвітити.
Ми були шоковані, наскільки це спрацювало. Ми всі просто ахнули.
Зараз метод протестували на клітинах. Далі будуть дослідження на тваринах і на людях. Поки нема жодних прогнозів. Але вчені кажуть, можливо, ми вже за крок до довгоочікуваного відкриття ліків від ВІЛ-інфекції. А поки нагадуємо тобі регулярно тестуватися на ВІЛ. Найпростіше це можна зробити, замовивши наш безкоштовний сейфбокс. У ньому є оральний тест, який визначає ВІЛ-статус за слиною. Це займе всього 15 хвилин. Замовляй сейфбокс за посиланням у нашому біо.